Премудрість. <clears throat> Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, як Ісус навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку ж увесь народ приходив до нього у храм, щоби слухати його. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники і книжники шукали, як би його вбити, та боялися народу. Увійшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був із числа 12, і він пішов умовитися з первосвященниками і начальниками, як би його вбити. Зраділи ті і згодилися дати йому гроші, а він пристав на те і шукав нагоди, щоби видати його тайкома. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть і приготуйте нам їсти Пасху».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.